Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Накопичилось чимало запитань, на які я хочу дати вам відповідь. І перше запитання — це написав мені Сота. Нафіга брехати на дівчину, вона казала про підсилення середніх сімей, а не сильних. Тільки що передивився її відео, там все правильно. Ти хоч повибачайся, а то відкрито відро помиїв на людину вилив ні за що. Без образ, але дебіл цього року ти, відписка. Я вже перед цим казав, якщо я щось не додивився, <laughs> ну вибачте мене. Але я на лайбі помиїв не виливав, і вона ось пише: «Двійка вам за неуважність і перекручування до навпаки, але дякую, що без образ». Там не було ніяких образ. А через що я дебіл? І це ж не була номінація «Дебіл місяця». Це було просто відео про підсилення сильних сімей розплодом. І все, ми в цьому розібралися. І так що я не згоден, що я дебіл. Це не була номінація. Сота, ти, ну, успокойся. Помиїв я не виливав, номінація не була, на дебіла я не згоден, відписка. Сота, ну в мене і так тут нема підписників, а ще ти відписався. Ну що це таке? Ну, повернись назад. Юра якийсь пише: «Ви можете не матюкатися?» Юра, ну тебе нахуй давно посилали, ну то ужас просто. Оце мене, оце такі люди, ну просто, оце так, знаєте, отак із-під тишка десь, отак хопа і піддівати. Ну кошмар. От Сота написав нормально, ми розбирали цей коментар. Юру просто нахрен послали, все. Вощина Кулькова, ні, не Кулькова, а Київ бджолопром вощина. От вона мені дуже гарна, і я нею весь час користуюся. Самогон на газу чи дровах? Ну, самогон в мене на електриці, на газу можна гнати, а на дровах ви просто задовбетеся його гнати. Ну, потрібно сидіти весь час підкидати, щоб однакове полум'я було. Це весь час. От якщо треба його гнати 5 годин, то от дровами ви просто замахаєтесь. Це все. Це треба сидіти і підкидати по паличці, щоб його там регулювати. Інакше ніяк. Де можна замовити такі рамки, як у вас? Я не знаю, я сам їх роблю. Ну, я не знаю, де їх замовити. В скорому часі будуть відео тільки для спонсорів каналу. 35 гривень на місяць. Та ні, Жека, то мій дружбан, короче, правіковий. Та і він попросив, я йому зняв на замовлення. Я не беру грошей за відео. Ви, якщо відео складне, от кажу, типа, берете бухло, зразу йду знімати. А якась абонплата, ну, не потрібна.
Як зробити кріпку медовуху? І там чоловік розказує, як він робив, ну все він зробив правильно, і йому хтось пише, буде 18 градусів максимум. Ніколи в житті 18 не буде, буде 14 максимум. Це природньо 14. Це якщо дуже вдало у вас все вийде. І 14 це навіть описано в книжках. 18 ну не буде. Якщо вино ви купуєте 16 градусів, значить додали спірта. Спірт додавати, наприклад, у вино треба, щоб воно далі не грало. От і все. 14 максимум буде. Це, ну, брашка. Хоча, ви знаєте, от відео саме перше, 5 років тому я побачив от на Ютубі, це Цюбко якийсь розказував, що він виганяє із літри 55 градусів, із кілограма меду виганяє одну літру 55 градусів. Я от жену вже 25 років. От 45 і все. Я вище 45 ще ні разу не заскочив. А ну чоловік жене на постой на 55 градусів. Ви зв'яжіться з тим, канал називається Цюбко, мабуть. Зв'яжіться з тим Цюбком. І може він вам щось розкаже. Я не зв'язувався, бо я думаю, що він <laughs> пиздить просто. Вибачте за матюки. Ой. Ви продаєте пакети або маток? Ну ви знаєте, ну, 5 ще бджолопакетів я б от продав. От пріоритет надам, якийсь чоловік написав 2 тижні тому, що хоче, мабуть, питав, мабуть, ось написав я пріоритет тому, хто раніше писав щось. Ну, напишіть, і я 5 пакетів вам ще продам. 5 рамок, можете 5 розплодних забрати. Ну, або 4 розплодних, п'яту з медом і шосту я струшу обов'язково. З маткою, да, все. Як ви думаєте, до чого призведе тарифна війна Трампа? Як вплине на нас? Ну, тарифна війна Трампа призведе до вирівнювання балансу. Тому що зараз Сполучені Штати імпортують більше товарів, чим експортують. От, наприклад, у Штати вони за 24 рік вони імпортували на більше, ніж 600 мільярдів доларів, а експортували у Китай десь 135. І вони просто вирівнюють оцей баланс. Як вплине на нас, я не знаю. Ну, торговельна війна — це вирівнювання цього балансу. Експорт, імпорт. Чекаю на відео про виведення маток. 26 квітня я продам пакети. Вони натягнуть маточників. Через 10 днів я зроблю зразу 60 отборів по дві розплодні рамки і одну медову. І я це все покажу. І як, і що воно робитиметься. Це буде десь, ну, 5 травня. Ну, 5-6 травня вийде відео.
Решітками не користуюсь. Я не користуюсь решітками на Даданах, тому що я оті верхні корпуса, ті 230 рамки, я їх роздвигаю, там не 12 рамок, а 11. І вони такі в мене широкі стають, і там ніхто не сіє нічого. Ну, заливаються вони медом. Матка туди не лізе просто у мене. Це ви третій корпус кидаєте? Ні, я кинув другий корпус і кинув по дві рутовські рамки з медом. Вони мед з'їдять і зроблять над оцим первим корпусом ще шапку таку. І коли вони вже зроблять шапку на 12 рамках, де буде рамок 8-9 розплода, то тоді вже я накидаю рамок, і вони тоді попруться наверх. А ще я їм кинув оцей другий корпус, щоб їм ще збити температуру, бо вони починають перегріватися там вже всередині. От. Як перевести бджіл за 500 метрів? Ну, я не знаю, <laughs> серйозно. Я, ну, може, там вам поради давали, ну, щоб отак просто взяти і перевести, я не знаю. А ви продаєте відводки? Ну, 5 пакетів ще продав би. Ну, напишіть. О, як накачати Юрії ще, оце ж попередня тема. От зараз на 5-8 рамках сидять сім'ї. Як накачати акацію? Оце щас полишить, як все є. Не дюргаться, головне. І довести їх до акації, що ті вже будуть, мабуть, на 8 рамках, а ті вже будуть, що 8 на 12 рамках. І оце взяти оці 12-рамочні, що вже там на 12, просто відкритий розплод дать оцим, коротше, восьмирамочникам. Забрать відкритий. І щось там нанесеться. От, нанесеться. Ну, головне не дюргатися. І звести їх в одну кучу, там, де є акація, от з тих двох точків. Хай воно йде своїм чередом. Може піти в рекламний бізнес і пропагувати кожноденне вживання алкоголю. Я проти вживання алкоголю. Я бухло продаю тим, хто його купує в магазин. Якість в мене краще, а ціна в 5 разів дешевша. От і все. Хто його купує, це дорога до мене. Я проти вживання алкоголю. Це дебілізм вообще його вживати. Ну, хто вже вживає і купує його в магазині, то в магазині купувати це ще більше дебілізм, чим у мене, ну, наприклад. Економія коштів. В Боба Біні є подвійна сітка. <laughs> Мені теж YouTube викидав Бобу Біні. Ну, ні разу ще не подивився, нема в мене часу. Ну.
І от тут аспірант дуже зрадіє, коли вас мобілізують. От у мене є коментатор Олег Грицько. Оце тупезний просто коментатор. Оці тупі його коментарі, ужас. Коли вас мобілізують. От як мене мобілізують? Ну от скажіть, я що, власність чиясь? <laughs> От ну як може людина з двома ногами і руками мене мобілізують? А давай я його мобілізую. А що він каже? А мені держава дала повноваження. Так а я державі не належу. Піди дерево мобілізуй. Сам мобілізуйся. Що хочеш, те й роби. Я тут при чому? Живу собі, живу. Пасічник. Прийде хтось когось мобілізує. Оце дебілізм повніший. І народ цього не понімав взагалі. Що я в ТЦК сказав, коли викликали? Я їм сказав, що я нічия не власність. І мене ваш оглядать лікар не буде, бо я не тварина, щоб він мене оглянув і кудись мене направив. Я спитав воєнкома сьогодні: ви взагалі себе чуєте, що ви мені пропонуєте? От як воно вам на голову налазить? А він каже: а ми живемо в правовій державі. От право, кажу, так право на життя. Ні, кажу, ми живемо в законі. Ми ж по закону живемо. Він: по закону. Ну так кажу, така при чому? Я маю право на життя, на вільне пересування, на самого себе маю право. А держава підміняла оці мої права законами. Закон тобі йди туди, закон роби те. От. Так що ми живемо по закону. І те, що ви кажете, по мене приїдуть правоохоронці, вони не правоохоронці, а законоохоронці. І це, кажу, ще більший тупньок. От вони мене приїдуть і мене сюди привезуть до вас. Я кажу, до вас більше не прийду. Я ж чому ходив 3 роки в ТЦК? Щоб уникнути штрафу. А от вони мені повістку вийшли, я пішов там порозписувати. Все. А тут гопа, прийшов, написав відмову, вони зразу штраф мені. Через 4 дня мені випишуть 17 тисяч штрафу. Якщо вони мені його випишуть, я зразу стану бомжом в одночасье, короче. Викину документи всі, і телефон, і всю. Стаття 63, короче, і буду ходити собі пасічникувати. Шановні глядачі, продавати вам маток, пакети, відоси буду вам знімати. Отаке то. В нас же в державі як? Якщо ти бомж, на тобі субсидію. Якщо в тебе хоч щось є, іди сюди, короче. <laughs> Іди сюди. Звуть двоногі люди, такі, як ти. Вони на тебе мають таке право, як і ти на них. От, ви знаєте, от в мене всі знайомі, от мене, я вже чувствую, вже <laughs> завівся.
От вони всі пішли служити, а мені казали особисто: та я ні в якому разі, та я мене не заставлять. Тут хоп, всі пішли. Я думав, що в ТЦК там стоїть така плоха, палач, короче, все в крові. І, короче, ти розумієш, що ну нема виходу. Я прийшов, всі чемні, культурні, пахне кавою, там <laughs> якась музичка, короче, ну красотіще просто. Люди всі ввічливі. Я зайшов, час ми з ними поспілкувалися, я пішов собі і все. Шановні глядачі, ну якщо мені випишуть штраф, а через тиждень ще 25 мене привезе поліція, то все. Буду, короче, бомжувати оце тут. Ну що, шановні глядачі, а у нас ще відповів я на ваші коментарі. Я маю право на саму себе все. Короче, все остальне, то вас хочуть завести на манівці. Шановні глядачі, у нас ще наш ялівець, наш дубгоріх, просто бомба. Великодневі знижки. Короче, берете 6 пляханів, сьомий покладу вам в пакет безкоштовно. І ще якісь свята йдуть, колись буде Новий рік, а воно не пропада. Шановні глядачі, бережіть своє здоров'я, <laughs> коли будете вживати мої напої, воно вам знадобиться. І пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.